Сказати, що ми дякуємо волонтерам, дякуємо всім громадянам, громадським організаціям, спеціальним благодійним фондам за те, що вони допомагають нашій державі, допомагають нашим військовим. Слід зазначити, що під час початку війни держава наша, на жаль, не була готова, не було ні законодавства, і не було готова як армія, не було готово суспільство. Разом з тим, народ України, а власне волонтери, активно включилися в допомогу армії, в допомогу війни з агресором. І ми спільно з волонтерами за ініціативи голови обласної державної адміністрації пана Олега Синютки розробили відповідні законопроекти. Це був закон, який дав можливість легалізувати транспортні засоби або, скажімо, автомобілі, які постачали волонтери для потреб проведення антитерористичної операції. Це не було так легко, оскільки почали ми це робити, цей законопроект опрацювали в лютому 2015 року, а запрацював він лише у вересні 2015 року. Що це за сам законопроект? Він дає можливість легалізувати ті автомобілі, які возяться або ввезені на територію України, і безмитно, без податків їх оформити і передати відповідним військовим частинам. Зараз у нас є практика роботи з цими автомобілями. В нас оформилося за цей період близько 40 автомобілів в легальному руслі, і коло 10 автомобілів ще очікують на завершення цієї процедури. Це є незначна частина, але ця частина показує, що можна працювати. Таких автомобілів було завезено через нашу митницю сотні. Всі їх необхідно легалізувати для того, щоб відкинути інсинуації щодо їх правильності використання, щоб всі автомобілі, які завезені для потреб АТО, використовувалися для потреб АТО. Що для цього потрібно? Я просто скажу, які є випадки про автомобілі. Перший випадок — це є найлегше для нас, це ті автомобілі, які очікують або які будуть завезені для потреб проведення антитерористичної операції. Це для цього військова частина звертається до відповідної громадської організації, або сама військова частина звертається до митниці про те, що вона хоче завести такий автомобіль, стає на облік у відповідних митних органах. Разом з тим, вона стає в електронну, вона з допомогою, скажімо, електронної пошти стає на обліку Міністерства соціальної політики.
Після цього вона надає всі документи на цей автомобіль. Комісія засідає і визнає цей автомобіль гуманітарною допомогою. Після цього всі податки не сплачуються і безкоштовно митні брокери, які мають відповідний графік декларування цих вантажів безкоштовно, здійснюють його декларування і митниця розмитнює. Фактично, сама процедура розмитнення триває, скажімо, протягом одного дня. Вранці документи здаються, ввечері вони забираються. Цей автомобіль вважається розмитнений, після цього він передається для відповідної військової частини. Другий випадок – це ті автомобілі, які є зараз завезені і які воюють, які є реальні, тобто, скажімо, вони є в наявності і здійснюють свої бойові завдання. Для цього волонтер, який їх завіз на територію України і за яким ця машина рахується ще офіційно, повинен знову ж таки провести таку саму ланку. Звернення від військової частини, звернення до благодійного фонду. Благодійний фонд здійснює оформлення цієї машини і знову передає її на цю військову частину.
Але без вивозу.
Так, без реального вивозу автомобіль, тобто в цей момент, коли машина оформлена, автомобіль вже не вважається закріпленим за цим волонтером. Тобто він знімається з контролю і до нього немає ніяких зауважень. Це друга позиція. І третя позиція, яка є для нас поки що найпроблемнішою і над якою ми працюємо, це ті автомобілі, які були ввезені, які, скажімо, є на контролі в митних органах, які ми контролюємо, і які волонтери ввезли на себе, але ці автомобілі вже є реально знищені, реально втрачені, викрадені в зв'язку з бойовими діями. Розумієте, коли йде війна, там вже не до того, значить, з якимись документами визначатися. Для цього ми спільно з волонтерами, з цією, значить, ініціативною групою розробили відповідні законопроекти. Вони зараз є на розгляді в Мінфіні. Разом, знову ж таки, з нашим головою обласної державної адміністрації Олегом Синюткою щодо підтвердження знищення цих автомобілів, для того, щоб для волонтерів, для громадян, які їх завозили, були мінімальні ризики. І, власне, ми пропонували, значить, механізм, щоб обласні військово-цивільні адміністрації надавали відповідні довідки, які є там на місцях в межах бойових дій. І на підставі цих довідок у відповідному законному руслі ці автомобілі знімалися з контролю. Власне, ми стикнулися з тим, що є багато, скажімо, неправильних застосувань, я би так сказав, або незаконних використань цих автомобілів, не в межах проведення, значить, бойових дій. Є відповідні кримінальні справи, які порушують органи прокуратури, значить, Це знову це не стосується наших реальних дійсних волонтерів. Тому наше спільне є завдання разом з волонтерами, разом із громадськістю, щоб ці законопроекти набули реально, скажімо, реально запрацювали.